Ми запрошуємо наступну людину, Тамара Швець, це голова загальних зборів родини Небесної Сотні.
Я Швець Тамара Васильівна, дружина Швеця. Я Швець Тамара Васильівна, дружина Швеця Віктора Миколайовича із Небесної Сотні. Нас 20 травня зібрали громадська організація фонду «Приірпіння». За це ми їм щиро вдячні. На цій зустрічі ми провели загальні збори родин Небесної Сотні і делегували представників для того, щоб Боже, що ж там так? 21 травня ми були на зустрічі у Яремі, і він нас запросив до себе на наступну зустріч з профільними міністрами, яким ми передали наші вимоги. Головною вимогою була процедура розслідування злочинів під час Революції Гідності. Ми щиро вдячні Віталію Яремі за його дії щодо нас. Він нам сприйняв, більше ніхто нас нікуди не запросив і з нами не розмовляв. Але ось вже майже місяць після останньої зустрічі у Яреми та 2 тижні, як я була на телебаченні у Шустера, ми не отримали ні стенограми, ні протоколу, ані офіційної відповіді від голови Верховної Ради, прем'єр-міністра, ВО прокурора, Парубія, який є керівником Майдану, Якубіва, який теж керував Майданом, та інших посадовців на наші вимоги. Лише частково нам задовольнили наші вимоги. Це Міністерство охорони здоров'я, Міністерство соціальної політики та Міністерство освіти. Але виконуючи тільки ті закони, які попираються на місцях. Я тричі була у слідчого в прокуратурі. Спочатку говорили, що не можуть дочекатися свідків. Потім Прямі свідки – бригада швидкої допомоги. Їх теж не могли дочекатися. Останній раз, вже пройшло 4 місяці, ми побачили в справі 3 свідчення від 3 працівників бригади. Всі ці свідчення різні. Ми запитуємо, а хтось їх читав? Суддя понизує плечима. Тобто ніхто не займається розслідуванням. Це не тільки я, це всі родини так кажуть.
Ганьба!
Гань,
Ганьба! Ганьба!
як працює наша прокуратура і міліція? Де сприяння у розслідуванні? Керівники Майдану, Парубій і Кубів, як вони сприяють розслідуванню? Ці люди всі були під вашим керівництвом. Ви несете відповідальність за те, що сталося тут на Майдані. Де ви зараз? Коли ви останній раз були на цій сцені? Хтось із керівників, коли останній раз приходив сюди, спілкувався з народом? Ви запрошуєте сюди людей і спілкуєтеся з ними? Люди, я вас прошу, населення Києва майже 4,5 мільйони. Дорослого населення 1 мільйон. Дуже багато приїжджих. Ми, родини Небесної Сотні, благаємо вас, підтримайте нас, родин Небесної Сотні, родин тих діток, які гинуть зараз, матір, дитині якої 17 років спороли живота і втопили в річці. Ми благаємо, я і просимо вашої підтримки.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Знищимо корупцію. Голосніше всі. Знищимо! Знищимо! Влада – це ми! Влада – це ми! Влада – це ми! А вони мають звітуватися перед нами.
Ще одне. Львів і Львівська область шанують тих, хто загинув, шанують тих, хто дуже поранений, допомагають їх, збирають у себе на зустрічі. Церкви збирають, адміністрацію збирають. Наші Київ та Київська область жодного разу нікуди нас не запросили.
Ганьба! Ганьба!
Львів та Львівська область підготували представлення до нагород, а інші не герої. На інших представлення нікому робити. Ганьба! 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 Ми 20 числа маємо бути на зустрічі, яку знов допоміг нам організувати Ярема. Мають бути знов профільні міністри, обіцяли нам дати відповіді. На цю зустріч пообіцяв прийти Порошенка. Ми дочекаємось цієї зустрічі в п'ятницю, а в суботу ми всі представники, більше 100 чоловік, будемо тут на Майдані для того, щоб люди з регіонів могли відвідати ті місця, де загинули їх рідні. Ми просимо вашої підтримки. Дякуємо вам наперед.
Дякуємо вам, Тамара. Ви знаєте, за традицією у нас кожної години лунає гімн, тому я запрошую всіх ближче підійти до сцени і